Всім привіт! Нарешті я дочекалася ці посилочки, і я дуже рада, що ми їх відкриємо разом з вами, тому не будемо затримуватися і поїхали! Я вже насправді здогадуюсь, що тут, але давайте дивитися. І да, це те, що я думала, це такі мега круті зажимчики, які можна використовувати як для ваших зошитів, так і, наприклад, як я планую їх використовувати для того, щоб їх повісити на гірлянду зі світючками. Переходимо до цього величезного пакуночка. Мені хочеться розпочати з цієї великої коробки, тому давайте її розпакуємо. І перше, що мені потрапило до рук, це ось такий набір осінньо-зимових скотчів. Давайте їх відкриємо і подивимось. Чесно кажучи, я просто в захваті, я їх так давно хотіла. Вони, напевно, на якійсь рисовій бумазі. Такі більш осінні, хюге, але також є і зимовий варіант. Ось цей. Наступне, чим я хочу поділитися, це ось такий набір, здається, стікерів. Якщо я не помиляюся, давайте розпакуємо і подивимось. Нарешті розпакувала цю коробочку, давайте її разом відкривати. Вау, які вони крутезні! Їх так багато. Я була права, це стікери. Їх тут дуже багато, ось такі. Їх тут приблизно 80, не приблизно, точно 80 штук, по дві однакових, тобто 40 унікальних. Ну, вони реально круті. Мені дуже імпонує, що вони різного формату, різного розміру, різні по своїй формі. Це дуже прикольно. Оці мої фаворити, напевно. Така тематика подорожей, гори, море.
Заходи сонця і так далі. Загалом дуже крутезні наліпки, всім раджу, посилання залишу під цим відео. Це наліпки, ось так вони виглядають. Їх дуже багато, але в мене питання, як будуть відліплюватись оці саме мілкі штуки. Ага, це не наліпки, це скотч. Тепер я трошки розтірялась, тому що я не очікувала, що це буде скотч. І я не знаю, що з ним робити, але він досить гарний і якісно зроблений. Це клей, який можна помістити в будь-який пінал. Мені це дуже важливо, тому що коли я працюю зі своїм bullet journal, я беру свій пінал, який повністю наповнений тим, що мені потрібно. І така річ є просто необхідною в ньому, тому що я часто щось наклею, переклею, і тому я собі замовила таку штуку. Давайте продовжимо з цими маленькими пакуночками. От почнемо з того, який в мене в руках. Що це? Так, я все зрозуміла. Оскільки я веду маленький bullet journal формату B6, то мені завжди необхідні якісь маленькі елементи. І от я замовила на осінь такі маленькі квіточки. Зараз я їх відкрию. Боже, вони дійсно дуже класні. Наскільки я знаю, то це штуки для манікюру. Вони мають такий блиск. Я думала, що вони будуть повністю матові, а ні, вони мають блиск. І вони дуже маленькі і мілашні. Я думаю, що з ними осінній розворот буде виглядати дуже круто. І такого самого формату ромашки. Вони такі самі маленькі. О, я вже бачу обірвану ромашечку, не знаю, чи вам видно. Але загалом вони дуже класно виглядають. Вона дуже дивна, я не знаю, як її розкрити, щоб нічого там не пошкодити. Угу, там якісь наліпки. Да. Це так само наліпки для нігтів, але я їх хочу спробувати використовувати так само для мого bullet journal. Я спеціально хотіла такі маленькі зірочки, але мені не дуже подобається їх якість.
Сподіваюсь, там все ціле. Ой, там щось дуже гарне. Да, цю посилочку я чекала. Отже, тут я замовила два паки з крафтовою бумагою. Я давно на неї дивилась, от зараз я все-таки її замовила. Розпочну з цієї. Пакування мені прям дуже подобається. Але воно передавило трошки бумагу, але не думаю, що це велика проблема. Я дуже переживала, що ця бумага буде дуже товстою, тому що я все-таки веду... Я не роблю скрапбукінг, я веду bullet journal, і мені б не хотілося там використовувати якийсь мега цупкий папір, але він весь дуже легесенький, дуже тонесенький і дуже приємний. Тут два кольори, виходить два типи паперу, але вони поєднуються між собою дуже класно. А, ні, не два. Я збрехала. Тут ще є такі, як калька, такі просто білі. От, тут вже цупкіші пішли варіанти. Оцей так само тоненький полосочку, а оцей цупкий крафтовий папір. Я б радила цей набор, тому що він не дуже дорогий. Покажу вам наступний набір паперу. Так само дуже класно запакований. Ось такі тут листочки. Вони такі самі по своїй текстурі, вони дуже тоненькі, м'якенькі. Я вже уявляю, як вони будуть класно виглядати на розворотах. Ось ці цупкіші йдуть, ніж всі інші, але також дуже гарні. Це я дійсно дуже чекала, але насправді я думала, вони будуть менші по розміру. Я ніколи не дивлюсь на розміри того, що я замовляю, тому іноді не попадаю в розмір. Вирізані паперові штуки, я не знаю, як пояснити, але вони дуже гарно виглядають, вони дуже естетичні.
Ага. Це так само якісь штуки для нігтів. Не знаю, як вони називаються правильно. Але я їх так само замовляла для мого Bullet Journal, для зимових розворотів і для осінніх. Ці сердечки, вони просто зводять мене з розуму. Я не розумію, навіщо я замовила два набори, але, ну, що вже є. А, це різні набори. Ну, окей. Ось так вони виглядають. Я думаю, на папері вони будуть мега круто виглядати. На цьому все. Це все, що я замовила на AliExpress. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всі посилання я залишу під цим відео, а ви пишіть, що вам сподобалось найбільше, мені дуже цікаво. Можливо, також кидайте в коментарі якісь канцелярські штуки, на які б ви хотіли побачити огляд. Я їх з радістю замовлю для вас і покажу, розкажу про їх якість. Дякую за перегляд, всім гарного дня, бувайте!